Всім привіт! Ми на каналі Barber Adventure. Сьогодні з вами Олег Гиря та Альонка знову Дністровська. І ми розкажемо про нашого спонсора, взагалі як ми потрапили в США, як його знайшли та про усі умови та подробиці, які нам дуже часто задають.
United for Ukraine.
Мошка.
Да, она кусает за лицо, пиздец. Заново.
Не, нормально.
<laughs> Мошка.
Нас покусали мошки, тому ми їдемо знімати <laughs> відео додому.
Вперше про цю програму взагалі я почув від товариша, і ми одразу зрозуміли, що ми спробуємо скористатися цією програмою, тому що ми завжди розуміли, що Штати, вони дуже закриті для усіх, і тільки під час війни от з'явилася ця програма, яка дає можливість українцям приїхати та легально перебувати якийсь час в Штатах.
В цілому, дізнавшись про цю програму, ми побачили, що там досить нескладні умови. Для того, щоб сюди потрапити по цій програмі, вам потрібно всього лише знайти спонсора.
Всього лише.
<laughs> Для когось це легко, бо в нього тут є знайомі, є родичі, які можуть заповнити заявку для вашого приїзду. В когось їх немає. У нас, по факту, було дуже багато знайомих, які тут проживають, і ми думали, що це взагалі не проблема, звернемось до кого завгодно з них і нам допоможуть. Але знаєте, як це завжди буває, коли вам потрібна якась допомога, всі друзі, всі знайомі раптово перестають бути друзями і знайомими. <laughs>
У мене взагалі був дуже давній товариш, з яким я навчався ще разом у ліцеї, потім ми займалися разом боротьбою. Приблизно біля 5 років назад він виїхав в США, конкретно у штат Флориду, і я знав, що він знаходиться тут, але ми дуже довгий час не підтримували зв'язок. А до цього моменту ми дуже плотно з ним спілкувалися. І коли я йому написав і спитав, зможе він допомогти знайти чи когось спонсором, він каже, я спробую когось знайти, але мені це буде дуже складно відносно, тому що в мене нема тут людей, які не те, що офіційно тут знаходяться, а ті, які можуть офіційно, да, мають право, то офіційно можуть підтвердити ці документи.
Мають право привезти ще когось.
Але я можу спробувати це зробити на себе.
А до спонсора є всього лише одна умова, а ні, дві умови. Перше, це щоб він знаходився легально в цій країні, мав дозвіл на роботу, так, оплачував налоги якісь. І другий момент – це його заробіток. Його заробіток повинен становити не менше, скільки?
3,5 тисяч доларів в місяць – це приблизно краще, щоб він був трошки більше. Якщо я не помиляюся, це 35 тисяч доларів в рік. Ну це просто на той момент, коли ми дивились, напевно, півроку, там місяців 8 назад ми дивились, були такі умови. Можливо, вони трошки змінились, але не факт.
Наш спонсор одразу заповняв заявку на нас двох, і нам прийшла відмова перший раз. <laughs>
Ми прочекали приблизно 3 тижні, можливо, трошки більше, і отримали відмову.
Да.
І це, напевно, був перший момент, коли ми зловили таку демотивацію, яку просто не передати словами.
Да.
Ми розуміли, що це єдиний товариш, який взагалі вирішив нам допомогти. Ми паралельно намагалися шукати спонсорів в якихось групах, везде, де рекомендували, але взагалі навіть не було якогось відгуку, що ми, можливо, його знайдемо.
Взагалі не було. Я ще додам, що я писала в Інстаграмі і на Фейсбуці різним рандомним просто американцям, зробила таке повідомлення велике.
І його не те, що мене ігнорували, не відповідали, його навіть ніхто не відкривав, не читав, бо воно, видно, потрапляло якось у спам, і його тупо ні одна людина не прочитала. А всюди на всіх відео розповідали: пишіть, типу, вам це допоможе, пишіть в різні групи. Я заходжу в групи, там, де, типу, українці, допомога там українцям, і там всі пишуть, що шукають спонсора, читаю коментарі, а там з тих людей ржуть. Ржуть наші українці, які приїхали в Штати років 10 назад, і замість того, щоб допомогти, вони просто пишуть: та зачем ви сюди їдете, їдьте туди, залишайтесь в Україні. Знаєте, цей наш менталітет, типу, ми тут, нам добре, і більше ніхто на це не заслужив. І ми нікому більше не допоможемо. Ну, я розумію, що це не тільки в наших людей є ця проблема, що це і в багатьох інших людях, але сталося так, що нам не вистачило у першого одного нашого спонсора бюджету для того, щоб, типу, утримувати нас двох. Ну, Штати дивляться по тому, що він повинен нам допомагати, надавати нам житло, допомагати з їжею, там, зі страховкою і так далі.
Да.
І тому вони вимагають, щоб спонсор заробляв певну суму. Наш спонсор не заробляв цю суму, і він попросив свого товариша. Сам товариш з Росії. <laughs> Товариш з Росії, який вже тут проживає, я не знаю, 3-4 роки, да? Він приїхав сюди по грін-карті, і він погодився нам допомогти і подав ще одну заявку для того, щоб ми вдвох могли приїхати.
Ну да. Ще один момент стосовно першої нашої... <clears throat> Не першої взагалі. А ще один момент стосовно нашої відмови, коли взагалі вам приходить відмова, вам не пишуть причину, по якій вам відмовили. Можете тільки приблизно здогадуватись. Там пише, що вам відмовлено, що вашого спонсора не підтвердили.
Угу.
Ви можете знайти чи нового спонсора, чи попросити цього, запросити документи заново. Це все.
Також ще проблема в тому, що ми вписали один імейл на двох, такого робити не можна. Якщо спонсор подає заявку на двох-трьох людей, в кожного повинен бути свій імейл обов'язково, тому що кожен з вас буде створювати кабінет на сайті USCIS, і обов'язково повинен бути в кожного окремий кабінет і окрема почта. Якщо ви на один імейл все зробите, ну, скоріше всього, також буде відмова. В якийсь момент, коли нам прийшла відмова по спонсорству, ми почали шукати інших спонсорів. Як я казала, я вже писала в групи, які нічим допомогти не могли, особисті повідомлення не працювали, і ми схилялись до того, що ми будемо купувати цю можливість у спеціальних, як це називається,
У спеціальних компаній, які взагалі займаються, які дають якісь гарантії, що вони вам знайдуть спонсора, якого підтвердять.
у компанії, да. Коштує це приблизно від 2000 доларів на людину, да, здається? Від.
Да, ну це відносно мінімальна ціна.
Це найдешевше.
Взагалі, якщо ти знаходиш ціну зазвичай дешевше, то це навряд чи буде компанія, тому що вона не зможе працівникам виплатити свою зарплату, і, скоріше за всього, це кидалово.
Я додам ще, як також роблять наші люди. Я зв'язувалася з жінкою, яка живе в Чикаго. У них там досить велике українське ком'юніті, тобто вона там має купу знайомих, і кожен із цих знайомих може когось запросити по United for Ukraine В Штати. Чому з нею мені не подобалось спілкуватися? З нею кожен день мінялися суми, тобто вона хотіла, да, як можна більше збити, то вона не знає, гарантію вона дати не може. І тому ми перестали розглядати цей варіант, типу, у когось купувати спонсорство, бо це все виглядало якось дуже ненадійно. Просто жінка вирішила ось так от заробити, да, через сусіда, там в долі з ним. <laughs> Сусіду 1000 баксів, мені там 2000 баксів. І якщо вам повезе, вас пустять, то ви приїдете. От якось так це працює. Хоча я знаю, що є дійсно, ну, хороші компанії, такі організації, які цим займаються, і в них там це все більш, ну, не офіційно, тому що за таке їх можуть в тюрму посадити, але все одно вони дають типу якісь гарантії, там, можливо, оплата по приїзду чи ще щось таке, тому, можливо, це дійсно працює, і якщо ви мрієте приїхати в Штати і у вас немає ніякої більше іншої можливості, немає ніяких знайомих, які можуть подати заявку, то, можливо, варто скористатися дійсно їхніми послугами. Якщо є на це кошти, то чому би, власне, і ні.
Але передплату вам все одно придеться заплатити. <laughs> Ми намагалися взагалі використовувати всі інструменти для того, щоб отримати спонсори. Я писав всім барберам, які тут. А до того моменту, поки я не виїхав, мені дуже багато людей казали, що вже ж допоможуть, і вони злились. А дуже багатьом барберам, яких мені рекомендували наші ж барбери, що напиши їм, вони там давно обов'язково допоможуть. Вони навіть не хотіли відповідати на деякі повідомлення. А коли я питав там за ліцензію чи ще за якісь речі, вони відповідали, да, навіть в мене нема. Я кажу, що треба для того, щоб отримати ліцензію?
Да.
Треба багато грошей, треба багато часу.
Багато чого.
Да. Ну і коротше, я кажу, а можна що конкретно?
<laughs>
І такі питання задавав. Ну коротше, люди, це конкретно хлопці з Києва, з барбершопа, які всі знають, де і хлопці всі також знають.
Знаєте, в чому прикол? Що коли ми вже були тут, вони пишуть, а що ти вже в Штатах? Працюєш в барбершопі? <laughs>
Да. Я відповів так, і після цього мені більше ніякої відповіді не було.
Діалог закінчився. Да.
Ну, це також одна сторона, типу, барберінгу, яка буває. Також, ну, це не від нації залежить, а в цілому від людей, да.
Від людей. Да.
Тобто я розумію, що в будь-якій нації такі люди.
На жаль, ми потрапляємо на таких людей в основному.
<laughs> Таке життя.
У нас також є знайомі, які хочуть сюди приїхати. Ми би сюди й батьків хотіли привезти по можливості. Але, на жаль, ми не можемо поки що виступати як спонсори. Взагалі, я чула, що люди, які приїхали по United for Ukraine, можуть виступати як спонсори, якщо вони платять податки, у них є офіційне джерело доходності, і вони вже здали певну декларацію там за півроку, за рік. І та декларація, ті доходи дозволяють привезти, взяти на спонсорство когось, ви можете це робити. Но оскільки ми поки не платимо налоги, ми не влаштовані офіційно, ми не можемо нікого привезти. <laughs> Тому,
<laughs> Но декларацію ми будемо от-от подавати <laughs> першу.
да. Тому приблизно, якщо там через рік, наприклад, ця програма ще буде діяти, і ми вже будемо офіційно платити якісь податки, заробляти, то ми, в принципі, зможемо подавати на когось заявку і так само когось привезти.
Дуже вдячна Сполученим Штатам за цю можливість. Я вважаю, що кожен, хто мріяв, якщо має можливість, ну просто зобов'язаний нею скористатися. І якщо раптом ви надумаєте чи ще щось, то звертайтесь, ми підскажемо, допоможемо всім, чим можемо. Ми не будемо до цього ставитись, як деякі люди, які нам <laughs> казали, що допоможуть. Ми дійсно спробуємо допомогти, спробуємо підсуетити якось спонсора. Я не знаю поки що, як це можливо. У нас всього там троє знайомих американців. <laughs> Але будемо пробувати, а що робити? Будемо запитувати, можливо, хтось і погодиться. Просто тут ще така ситуація, що багато американців, вони бояться відповідальності, тому що коли ти заповняєш цю заявку, там написано, що ти несеш за людину відповідальність. І якщо ця людина там щось зробить погане, її приймуть в поліцію чи ще щось, то ти несеш за неї відповідальність.
Ну, якщо щось зі здоров'ям станеться, також ти несеш цю відповідальність.
Ти повинен оплатити, типу, да.
Да.
Тому багато людей відмовляються і бояться цієї відповідальності. Також, коли вони заповняють цю заявку, там написано, що ви повинні допомогти з житлом, з харчами і так далі, зі страховкою. І деякі люди, от як ми коли шукали спонсора, ми одразу писали, що ми не нуждаємось в фінансовій допомозі, нам просто потрібна ця заявка, да, просто потрібен ваш запрос. А так ми нічого, в принципі, ну, <laughs> ніяких коштів, да, не просили.
І не просили.
Хоча я знаю людей, які приїжджають, і вони дійсно знаходять спонсорів, які їм допомагають з усім, які їм дають житло, дають автомобіль, допомагають з харчами. Ну, це дуже круто, тому що деякі дійсно приїжджають без копійки і дякуючи цим людям, вони тут стають на ноги. Тому є й такі спонсори, можна і таких знайти. Но, бачите, <laughs> ми б ніяких не знайшли, якби не Олега товариш. Ну, ми дуже вдячні і за це. Не то, що дуже вдячні, ми супер вдячні. <laughs>
Взагалі ми в ці теми не експерти, але дуже багато нам пишуть в соціальних мережах та в месенджерах і запитують стосовно цієї програми, як ми знайшли спонсора, всі ці подробиці. І ми спробували в цьому відео просто відповісти на питання, які нам дуже часто задавали, щоб постійно не відповідати на них у соцмережах. Але взагалі такого плану відосів дуже багато є на Ютубі, ви можете їх також передивитись, лишніми вони точно не будуть.
Угу.
Особливо, якщо ви готуєтесь до переїзду, вообще бажано, напевно, передивитись весь матеріал. Я не кажу вам, що треба все вірити, треба фільтрувати всю інформацію, тому що все, що ми передивилися, коли ми приїхали, ми зрозуміли, що, напевно, 80% цієї інформації в нашому випадку це неправда. У нас було все по-іншому. Тому подивіться, проаналізуйте для того, щоб ви розуміли, що вас може чекати.
В цілому можемо підсумувати, де шукати спонсора. Перший і самий найкращий варіант – це все-таки якісь ваші знайомі. Навіть знайомі знайомих, якісь там дальні, які виїхали 23 роки назад, це все одно буде краще <laughs> достукуватись до них, писати, задовбувати. Ми задовбували нашого спонсора.
Прям сильно.
<laughs> Вот. Наступний момент ви можете їх шукати в групах різних, на Фейсбуці, якщо у вас там якась класна особиста історія, типу там ви страждали 30 років, не їли, не пили, То, може, якийсь американець вам і допоможе дійсно. <laughs> Таке також буває, таких історій досить багато, коли люди просто писали в групу і їм допомагали. Можете також писати там особисто в Директ, там в Інстаграмі чи ще десь, але я ж кажу, що зачасту ці повідомлення навіть не читаються, вони десь там висять в спамі. Також є спеціальні сайти, на яких ви можете заповнити заявку, і вам там якось будуть шукати спонсора. Можливо, в когось це також працює, в нас це не працювало, мені навіть, ну, приблизно ніякої відповіді не приходило, тому навряд. І останній варіант – це звернутися в компанію, яка зробить це за гроші і, можливо, дасть якусь гарантію, можливо, не дасть. <laughs> Тут уже, дивлячись, яку ви компанію, мабуть, звернетесь, скільки це буде коштувати і так далі.
І я б ще трошки хотів би додати, я от спілкувався дуже з багатьма барберами, які віруючі, і от в усяких християнських організаціях їм дуже сильно допомагають.
Дуже допомагає.
І якщо ви не бачили ще відео, то ви можете подивитися у нас в профілі відео, там, де барбер також розказує, як його прийняли до себе американці, як допомогли його з машиною, з житлом. Ну і в цілому, як я вже сказав, якщо ви віруюча людина, то ви можете звертатися у ці організації, тут їх дуже багато, люди дійсно допомагають, і з цим набагато легше. Ми не те, що не дуже комунікабельні люди, але в цілому, типу, ми не ходимо в такі організації, ми постійно, типу, працюємо, і у нас не було такої, типу, можливості.
Тільки що прийшла така ідея, можливо, якщо у вас є якісь супердавні знайомі, які все-таки проживають в Штатах, але вони від вас морозяться, знаєте, не хочуть подавати документи, запропонуйте їм якусь $1000. Це все одно буде дешевше, ніж оплачувати через фірму, і, можливо, за $1000 їм все-таки буде не так лінь для вас щось зробити.
Чи пошукати спонсора, типу, який буде готовий заповнити.
<laughs> Чи да, нехай вони пошукають, ви скажіть, я там тобі дам 1000, 2000 доларів, типу, зроби це для мене, будь ласка. Можливо, за гроші вони трошки підсуетяться, тому що, ну, дійсно, в компаніях це обійдеться ще дорожче. Звісно, слідкуйте, щоб вас не вкинули, типу, бо навіть знайомі вкидуть, бо вони все одно <laughs> десь там на іншій частині світу. Там, можливо, після офіційного підтвердження оплату домовитись якось так. Але я думаю, що це все одно буде дешевше і надійніше, можливо, навіть, ніж через платні компанії.
Це просто ще один інструмент, який можна використати.
Да.
Мені здається, що в цьому відео ми змогли відповісти на питання, які нам дуже часто задавали. Якщо вам ще щось цікаве, ви можете писати в коментарях, задавати питання. Ми обов'язково всі коментарі читаємо, на усі коментарі ми відповідаємо. Тому будемо чекати.
З вами був Олег і Альона. Ми чекаємо ваших лайків, підписки. І, можливо, колись ми будемо робити класні відоси, а поки що маємо, що маємо. <laughs>